Усім привіт-привіт! Вітаю на каналі Христинка. Маю для вас анонс акцій в мережі магазинів А Т Б. Таку газетку давно вже не було, я вже скучила. Анонс акцій з десятого грудня і діятимуть вони аж по перше січня дві тисячі двадцять шостого року. Уявляєте? Ковбаса салямі італійська від Добров, кілограм за триста п'ятдесят шість гривень. Сир м'який золотий з пліснявою. Ціна за упаковочку сто грамів шістдесят гривень та п'ятдесят копійок. Торгова марка Лазур. Тунець, філе шматочок холодного копчення сто тридцять грамів за сто сорок гривень. Торгова марка Кіт. Ікра форелі солона сто грамів двісті шістдесят гривень. О, ми бачили з вами ось цю новинку. Сир твердий, подрібнений сто грамів за дев'яносто п'ять гривень. Суцільним шматочком ціна сто шістдесят п'ять гривень за сто вісімдесят грамів. Сир напівтвердий. Те щось новеньке на полицях, є класичний пластинками, а є подрібнений. Вага в них однакова сто сімдесят п'ять грамів, ціна дев'яносто вісім гривень. Салямі з томатом та базиліком. Це є сир пластинками, ціна шістдесят гривень. Серенада сто тридцять п'ять грамів. Набір сир гауда та маасдам по сто десять грамів, що тут, що тут, дві штучки, загальна вага двісті двадцять, ціна сто п'ятнадцять гривень. Сир напівтвердий для гриля, чотири штуки по сімдесят грамів, ціна сто двадцять гривень. Сир вершковий, козиний дев'яносто вісім за сто п'ятдесят грамів. Сири м'які, маскарпоне двісті п'ятдесят грамів, сто гривень. Камембер вісімдесят шість гривень, вага сто двадцять п'ять грамів. Крем-сири Філадельфія сто двадцять п'ять грамів по вісімдесят дві гривні п'ятдесят копійок. Є два варіанти на вибір. Сир моцарелла в розсолі сто двадцять п'ять грамів за сорок сім. Такий варіант з блакитною пліснявою. Гран Баварезе шістдесят п'ять гривень. Хамон серрано нарізка двісті п'ятдесят грамів за двісті гривень. Такий хамон серрано вагою вісімдесят грамів, це теж нарізка сімдесят шість гривень. Ковбаса фует екстра сиров'ялина сто п'ятдесят грамів вісімдесят шість гривень. Ковбаса фует іберіка, ціна сто шість гривень сто п'ятдесят грамів.
І такі нарізки вагою вісімдесят грамів. Ковбаса сальчичон екстра шістдесят три гривні п'ятдесят копійок. Ковбаса салямі фелісо сиров'ялина від Добров один кілограм шістсот гривень. Салямі фует від Добров п'ятсот тридцять гривень. Шинка рубана варена від Добров сто сімдесят гривень за п'ятсот грамів. Тут ціна за упаковочку. Ля парма сиров'ялина від Добров кілограм чотириста п'ятдесят гривень. Тірольська напівкопчена від Добров триста дев'яносто гривень за кілограм. Лікарська варена від Добров сто тридцять п'ять гривень п'ятсот грамів. Тут ціна за упаковку. Балик дарницький сирокопчений від Добров кілограм шістсот шістнадцять гривень. Рулет зі свинини від своєї лінії двісті сімдесят три гривні кілограм. Напівкопчена шведська із сиром Ементалер від Добров триста сімдесят. Багато риби з акційною ціною. Форель холодного копчення з кибочками сто двадцять грамів сто двадцять сім гривень. Торгова марка Кіт. Сьомга слабосолена з кибочками шістдесят грамів сімдесят гривень. Масляна холодного копчення з кибками вісімдесят грамів п'ятдесят чотири п'ятдесят. Стейки сьомги охолоджені. Ціна за кілограм шістсот шістдесят шість гривень, торгова марка Норвен. Філе сьомги охолоджене, шматочки порційні. Загальна вага чотириста п'ять грамів, ціна за упаковку двісті вісімдесят. Норвен. Пресерви, кальмари по-корейськи, філе. Торгова марка Рибниця сто вісімдесят грамів сімдесят шість гривень. Ікра форелі лососева зерниста від Норвен триста п'ятнадцять гривень дев'яносто грамів. Морепродукти, креветки очищені, свіжозаморожені, водний світ двісті грамів сто двадцять гривень. Дика креветка, це є варено-морожена в панцирі без льоду. Водний світ чотириста грамів сто п'ятдесят п'ять. Крабові палички від Deluxe п'ятдесят гривень двісті п'ятдесят грамів. Це є охолоджені. Хвостики креветок варено-морожені триста грамів за сто шістдесят одну гривню. Креветки цілі варено охолоджені двісті тридцять грамів вісімдесят дві гривні сорок копійок. Морський коктейль гребінці та королівські креветки сто п'ятдесят грамів сімдесят шість.
Крабові завиванчики <laughs> заморожені. Цікаво, бачите, це не є крабові палички, а такі якісь завиванчики. п'ятдесят дев'ять дев'яносто, ну, шістдесят гривень за триста грамів. Вони є заморожені. А тут солодка сторіночка. Цукерки в темному шоколаді двісті грамів сто п'ятдесят одна гривня. Happy Barrels. Ціна за двісті грамів сто шістдесят гривень. В чорному шоколаді з алкогольною начинкою та з ароматом коктейлів. Виробник Польща. І ще ось такий варіант. Ціна теж сто шістдесят гривень за двісті грамів. Тут просто один варіант, смак, аромат віскі, а тут різні варіанти в одній упаковці. Цукерочки Рафаело триста грамів в металевій баночці чотириста сімдесят гривень. Цукерки Київ вечірній триста п'ятдесят два грами двісті дев'яносто. Рошен. Такі цукерочки True for You триста грамів сто п'ятдесят шість гривень. Вагові цукерки Line від Nestle триста вісім гривень за кілограм. Печиво Савоярді двісті грамів п'ятдесят шість гривень. Злакове печиво двісті шістдесят грамів п'ятдесят вісім п'ятдесят. Вони порційно запаковані, чотири окремих упаковочки в одній великій. Можна собі порційно їх потім брати. Тістечка бісквітні з молочною начинкою або із какао двісті вісімдесят грамів, своя лінія сімдесят п'ять п'ятдесят. А ще є ось такий варіант тістечка бісквітні. Тут більша вага триста п'ятдесят грамів і вони індивідуально запаковані. Тобто є десять таких бісквітиків, дев'яносто дві гривні п'ятдесят копійок. Манго м'яке сушене сто грамів п'ятдесят гривень. Печиво Beautiful здобне зі шматочками шоколаду. Виробник Данія триста сорок грамів сто п'ятдесят гривень. Кекси панетоне дріжджовий, ціна сто сорок гривень за п'ятсот грамів. Пряники у молочному шоколаді чотириста грамів вісімдесят шість гривень. Оливки зелені фаршировані пастою з апельсину триста п'ятдесят грамів шістдесят п'ять п'ятдесят. Майонез оригінальний триста сорок грамів сто двадцять шість. Макаронні вироби листи для лазаньї від Deluxe п'ятсот грамів п'ятдесят сім тридцять.
Фаршировані пастою це є оливки зелені триста п'ятдесят грамів сімдесят дві гривні та п'ятдесят копійок. Соус песто ціна сімдесят чотири п'ятдесят сто дев'яносто грамів. Томати в'ялені в олії двісті вісімдесят грамів сто сорок гривень. Оливки зелені зі спеціями триста сорок грамів вісімдесят шість. Каперси сто грамів сорок дві гривні. Огірки по-корейськи від Верес чотириста тридцять п'ять грамів шістдесят сім п'ятдесят. Філе анчоуса в оливковій олії дев'яносто гривень сорок вісім грамів. Консерви філе лосося шматочками в олії сто двадцять грамів шістдесят три гривні. Паштет з печінкою та ікрою тріски сто грамів шістдесят п'ять. Консерви філе скумбрії в гострому томатному соусі сто сімдесят грамів шістдесят чотири п'ятдесят. Паштет із м'ясом кролика сто тридцять грамів сімдесят шість гривень. Оливкова олія від Deluxe Extra Virgin двісті п'ятдесят грамів сто двадцять шість. І консерви печінка тріски вісімдесят чотири п'ятдесят сто п'ятнадцять грамів. Вода природна мінеральна. Детокс літр двісті мілілітрів сорок п'ять. Від Хортекс багато нектарів та соків з акційними цінами. Ананас шістдесят три, грейпфрут п'ятдесят три, мультифрукт п'ятдесят вісім п'ятдесят і томатний п'ятдесят три п'ятдесят, об'єм літр. Напій безалкогольний, газований сімсот п'ятдесят мілілітрів дев'яносто чотири п'ятдесят. Чайне асорті від торгової марки Граф шістдесят чотири п'ятдесят, чотири смаки по вісім пакетиків. сорок три гривні п'ятдесят копійок. Чай Ллойд, пірамідки двадцять штук. Звертайте увагу, один варіант є із перцем. Я собі придбала, як була супер ціна, попробувала і вияснила для себе, що він йде із чорним перцем. Така хвилинка відступу. П К М чорний цейлонський середній лист. Чай від Deluxe сто грамів п'ятдесят дві гривні. Чайне асорті Ловаре шість видів по п'ятнадцять пакетиків сто п'ятдесят вісім гривень. Кава натуральна мелена Ейліс п'ятсот грамів триста сімдесят одна гривня. У зернах п'ятсот грамів триста п'ятдесят гривень. Ще є від Deluxe кава у зернах п'ятсот грамів триста двадцять дев'ять гривень. Натуральна смажена мелена від Deluxe сто грамів сімдесят чотири.
Натуральна смажена мелена. Такий варіант за двісті шість гривень п'ятсот грамів. І смажена в зернах теж п'ятсот грамів чотириста дев'ятнадцять гривень. Дюльмар. Трошки алкогольних напоїв. Майте на увазі, що надмірне споживання алкоголю може зашкодити вашому здоров'ю. Горілка Німіров сімсот мілілітрів триста шістдесят дев'ять. Такий подарунковий набір віскі чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Тут є віскі сімсот мілілітрів, кола літр двісті п'ятдесят мілілітрів, набір бурбон сімсот п'ятдесят мілілітрів об'єм і склянка шістсот тридцять дев'ять. Така горілка триста двадцять шість, сімсот п'ятдесят мілілітрів. Фінляндія сто дев'яносто дев'ять гривень за п'ятсот мілілітрів. Два варіанти. Є зі смаком, а є звичайна. Бренді сімсот мілілітрів чотириста сорок чотири. Хеннесі тисяча сто сорок чотири п'ятсот мілілітрів. Текіла п'ятсот мілілітрів чотириста дев'ятнадцять. Така текіла з капелюшком. п'ятсот мілілітрів триста тридцять п'ять. Джини різні є. п'ятсот мілілітрів чотириста тридцять вісім, сімсот мілілітрів чотириста дев'яносто дев'ять. Два смаки на вибір. Такі віскі. Ціна п'ятсот сімдесят дев'ять гривень сімсот мілілітрів. Набір лікер плюс чашечка шістсот сорок дев'ять гривень. Такий цікавий варіант. І напій Мартіні двісті сорок дев'ять сімсот п'ятдесят мілілітрів. Ще є вино ігристе. Акційна ціна буде триста тридцять дев'ять гривень сімсот п'ятдесят мілілітрів. Асті триста сімдесят вісім п'ятдесят і Просеко. Вони по сімсот п'ятдесят мілілітрів об'ємом. Вино ігристе. Ціна двісті сімдесят дев'ять, брют біле сімсот п'ятдесят мілілітрів. Вино ігристе Просеко сімсот п'ятдесят мілілітрів за двісті шістдесят п'ять. І такий варіант ігристе за двісті тридцять гривень сімсот п'ятдесят мілілітрів. Обов'язково напишіть мені, чи обрали ви щось для себе, чи зробили нотатки, чи був цікавий такий перегляд, бо, наприклад, я дуже скучила за газетками і мені було цікаво переглянути акційну газетку. Хочу побажати вам вдалого дня, вигідних гарних покупок. До нових зустрічей!